Всім привіт! На каналі Ксюшкіна Сім"я. І я сьогодні знову в лісі. Хочу подивитися вже, чи пішли опеньки. Поки дощу немає, вирішила перестрибнути. У нас такий чудовий гарний ліс. Вже кажуть, що появляються пеньки, але суміщу приємне з корисним. Ой, у нас тут трішки болото, я з велосипедом, ось з відрами. Сподіваюсь, щось знайти. Ну, як не опеньки, так маслюки з рижиками 100%, та як вже бачила, що є, і вам показувала. Тож, щось знайду, покаже. Ну ось, друзі, перша моя знахідка – це рижики. Ось такі. Вони на зрізі ріжіють і шапочка з такою виємкою. Це ті грибочки, які я вам минулого разу показувала, що вони були маленькі. І ось вони вже такі чудові. Їх тут дуже-дуже багатенько. Зараз назбираю. І хочу вам показати саму найбільшу красу. Це просто для лісу якась казка. Дивіться. Ось. Ось така полянка. Ось. Ось. І ось. І там ще їх багато-багато. Краса. Дуже красиві. А ось, друзі, дивіться, яка краса. Не знаю, правда, що це за грибами. За гриби, але вони ось так ростуть такими рядочками, колами. Ось так. І ось тут знову мухоморчики. А ось там мої рижики. Ось так. Ну ось, друзі, скільки рижиків поки що я знайшла. І знайшла ось таких дві бабочки. Ось одна і ось там друга. Зараз зріжемо, подивимось. Трішки вони вже мокренькі. Ні, чудові. Чудові. Ось так. Ось така краса. Ліс чудовий.
Радує нас ліс. Шукаємо далі. Тут ялинки, ялинки невисокі, дуже гарні. Чую, що люди ще є в лісі. Ну, будемо ще шукати. Друзі, відійшла пару кроків буквально від того, де я знайшла грибочка. Ось тут маслята. І зараз вам ще одну красу покажу. Ось ці якісь такі незнані для мене гриби, я їх не беру. І дивіться, дивіться, скільки рижиків. Це взагалі кошмар. Це для мене просто рай. Краса. Оце краса, оце находка. Ну і ось, друзі, знайшла ще одну бабочку. Ось така красунька, чистенька, гарненька. І ось тут маслята. Ось, друзі, знайшла ще одну бабочку. Ось така гарненька бабочка. Ось. І дивіться. Ось. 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 Оце та знахідка. І ось тут. Ось тут трішки маленька. Тут ще менша. І, здається, все. На одній полянці 2, 4, 6. Є! І ось дивіться, друзі, яка фантастика. Ще одна галявинка. Потрібно йти за великим відром, та як я взяла маленьке з собою. Рижики вже десь оставила. Ось так. Ось так. Ох, це на сушу буде смакота. І ось дивіться. Ось є ще одна красота. Красота. А ось ще малесенька бабочка. А ось ще. Опа. Це супер. Це просто супер. Для грибника це просто мрія. Ну, все поки що тут. Так, 2, 4, 6, 8, 9. Чудово. Це ще не все. Обернулася я взад. Дивіться, ось це. Це моє відеречко. Ось моя нога. Ось тут є. За нею ще маленький.
І туди далі ось такий красунчик. Ось, дивіться. Ну, правда, я такі не люблю, але все рівно цей мох можна прибрати. Ось так. Він чистенький, гарненький і посушити. Супер. І ось шукаю своє відро і знайшла ось такого красеня. Ох, чудово. Чудово просто. Ось така шляпка здорова. Ось. Я вже трішки засмучена, та як загубила своє відро з рижиками. Так побігла за іншими грибами, що загубила свої. Ну, нічого страшного. Шукаємо ліс невеличкий, будемо шукати. Які я знаходила. І все-таки я їх знайшла. Ура! Дуже шкода було б. Не так грибів шкода, як самого відерця. Це моє улюблене відерце. Ось таке 5-літрове. Дуже гарне. І ось там іду по рижики. Ну, ось такі рижички. Збираю, збираю, вже немає куди збирати. Що ж, друзі, я вже взяла більше відеречку, трішки перейшла далі і знайшла вже пару бабок. Зараз покажу. Ну, ось таку красоту я вже знайшла. Шукаю далі, хожу. Чудовий ліс. Бачила, чула, точніше, бо я трішки далеко була. Людина також перейшла по грибочки. Ну, казала, що ще опеньків немає. Людина знає цей ліс трішки більше, ніж я. Та як я сюди переселилася, а людина вже тут мешкає, можна сказати, все життя. Ось так шукаємо. Цей ліс мене дивує. Пройшла пару кроків, дивіться, які маслятка. Чудові. Ось тут. І ось моє відеречко. І ось тут. Молоденькі, гарненькі, не червиві. Та як там з краю попадались червиві, тут дуже гарні. Такі осінні на грубих ножичках. Ось. Бачите, чистенькі. У мене вже руки грязні, хоча перчатки лежать в кармані, в кишені. Ось така краса. Супер. Ну ось дивіться, які маслята чудові. Це вже осінні.
Ось така краса. І ось там далі ще є. Супер. Ось іду, іду по лісі, знайшла ось таку берізку і чисто випадково, дивіться, ось така бабочка у нас. Красота. Правда, вона одна, я вже подивилася, але вона є. Супер. І щойно синок питався, де вже я пропала, боже, яка шапка. Ну нічого страшного, вдома все по-чистому. Трошки розпетлена, руки грязні, як з лісу. <laughs> Але нічого, я дуже задоволена. Навіть не хочеться нікуди ніякий інший ліс переходити, дивитися, що там, як там. І ось червоніється шапочка. Знайшла я першого красноголовця. Ось така краса. Молоденький, гарненький. І обходжу по колу і знайшла ще один маленький червоноголовець. Ось така краса. Ну ось, друзі, мій улов. Тут маслюки і бабки. Це ви бачили рижики і бабки. Перейду зараз ще в другий ліс. Якщо нічого не буде, їду додому. Бачила щойно лісника, і лісник каже, що опеньків ще немає. Ну нічого страшного, ми почекаємо. Ой, природа. Знаєте, їхала сюди в ліс, дуже боліла голова. Дуже. Походила, чи це на радостях, чи що, як рукою зняла. Все чудово, все прекрасно. Отож я переїду в інший ліс і далі включусь. Ось хочу показати, це ліс, в якому я була. Ось тут перероблена, переорана земля, а ось молоді дуби посіяні. І потім будуть лісники їх висаджувати. Ось така алея молодих дубів. А ось тут ще невеличка алея клена. Ось так працюють, працюють. І ось там червоніється за рапсом ще червоний клен. А подивіться, яка краса. Не знаю, чи вам буде видно, але як гарно осінню в лісі. Листя і жовте, і червоне, і зелененьке, дуже красиво. Камера, правда, того не передає, але це неймовірна краса. З іншої сторони ось посаджені молоді дуби. Ось там. Тут ще нічого не посіяли, а ось там дуби. Така площа. І ось там молода соснина. Ну, вона ще така непрохідна.
Перейшла я вже в інший ліс. <clears throat> Листя дуже багато впало. Треба сильно пильнувати, але щось трішки вже пройшла і нічого такого я не знайшла. Напевно, що тут ще нічого немає. Пусті пеньочки, ніхто нічого не знайшов. Велосипеди трішки лишила, та як там два відерці, я не думаю, що заберуть, а якщо заберуть, то це буде на їхній совісті. Ось так. Трішки пройдуся і буду повертатись, щоб далеко не заходити. Потрібно їхати додому. Вдома ще також справ багато. Ну що ж, друзі, я вже буду з лісом прощатися. Йду до велосипеда. Вам хочу сказати дякую за перегляд. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Будемо ще шукати з вами разом опеньки. І ставте пальчик вверх. У мене хоч він і грязненький, але все рівно. Ставте пальчик вверх, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна сім'я.